Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана і сьогодні у нас рубрика «Готуємо разом». Хочу вам сьогодні запропонувати моркв'яні мафіни. У мене є на каналі десь, якщо я знайду, то <laughs> залишу посилання, морквяний пиріг. А це по такому ж рецепту, але мафіни. Мені здається, мафіни дуже зручно брати з собою десь на прогулянку, в школу дітям. І взагалі не треба <laughs> перейматися, що чоловік скаже, що немає відрізаного кусочка. Вже все по формочкам, все порціонно, тож бери і куштуй, смакуй. З кавою, чаєм, молоком, з чим завгодно. Зараз якраз сезон свіжої, спі, ну, <laughs> свіжої, тільки що вирощеної моркви. Да? Ми зібрали моркву, зібрали гарбузи, мабуть, уже. Тож цей пиріг можна ще робити і з гарбузом, можна робити п'ятдесят на п'ятдесят. Тож пробуйте, як, який варіант вам більш сподобається, і готуйте. Дуже рекомендую. Так, для цього мені потрібно три яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, сто мілілітрів олії, ось вона сховалася, ванільний цукор, кориця, борошно і, звичайно, морква. Моркви у мене тут двісті двадцять грамів уже потертої, ось такої, можна її потерти на мілку тертку, на м'ясорубку, на блендер перебити, як ви хочете, як, які у вас є можливості. І дрібку солі ще, забула сказати. Так, тож, що ми робимо? Яйця змішуємо, з, збиваємо з цукром, додаємо туди трошки солі і ретельненько, гарненько збиваємо. Так, добре збиті яйця, додаємо олію і ще трошки перемішуємо. Збивати яйця можете любим доступним для вас способом, міксером, вінчиком. У мене оцей тістоміс, і я ще раз перемішую з олійкою. Тепер додаємо моркву.
Всю моркву додаємо сюди. Ще раз трошки я перемішую. Перемішала. Тепер в борошно я додаю розпушувач тіста, дві чайні ложки, якраз оцей пакетик десять грамів. Так, додаю чайну ложку кориці. І можна додати ще якихось таких пряних, які ви любите, таку гарненьку чайну ложку. Якщо не любите, то не додавайте, але морквяна-гарбузяний та морквяний пиріг, він дуже смакує з цим всім. Все, і тепер я потрошку буду додавати борошно і буду потихенечку подмішувати. Все, додаю борошно поступово, десь в три рази, десь так, на три частини приблизно розділіть і перемішуйте. Перемішувати можна вже е, звичайною лопаткою. Ну, я буду <clears throat> на мінімальному перемішувати тістомісі. Ось таке густеньке, ну, як кажуть, да, густа сметана. Вийшло у мене тісто, і зараз я буду його розкладувати по формочках. Якщо ви хочете зробити пирогом, то, звичайно, велику формочку вистилайте пергаментом і запікайте як великий пиріг. Все, ось у мене я розподілила, у мене вийшло дванадцять ось таких формочок, і я буду випікати. Ось такі гарненькі мафіни у мене випіклись. Випікалися вони у мене рівно двадцять п'ять хвилин, тож дивіться, тому що пиріг у мене написано тридцять хвилин, а мафіни двадцять п'ять достатньо. Перевіряйте шпажкою, і зараз вони трошки охолонуть, і я їх прикрашу розтопленим шоколадом, мабуть, прикрашу. Ось так. Так, ось дивіться, так я прикрасила свої мафіни. Просто розтопила шоколад білий і ось такі зробила, якби такі Ну, на що хватило моєї фантазії сьогодні. І посипала ось такими пластівцями хрусткими, які я купую в кондитерському магазині для прикрашання кондитерських виробів. Ось такі у мене сьогодні мафіни. Давайте подивимося, які вони в розрізі, і будемо пити каву. Так, ось це давайте розріжемо. Дивіться, які вони гарненькі, гарно пропеклися, м'якенькі, вологі такі, тому що тут олійка. Тож, смакуйте, готуйте і насолоджуйтесь. До наступних зустрічей у нових смачних відео. До побачення. Бувайте, друзі!